Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Ще люди глянути, яка у нас буде ситуація в лютому місяці по Україні взагалі. Безпека, наші конкретні производства зброї, чи буде у нас вже рост того, допомога з-за кордону, фінансова та озброєння. Дивимося ми по регіонам. Західний регіон, дивимося, який він буде. Сюди входить Луцьк, Рівне, Львов, Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, Ужгород, Чернівці. Ви знаєте, захід у нас вроді як там більш-менш нормально, да? Але ситуація буде мінятися, буде нервова обстановочка там. І лежить ще і роздоріжжя. Його треба роздивитися. Так, тут комфортик, люди, буде трошки у нас порушений на Західній Україні. Звісно, десь якось буде у нас така обстановочка, отака, як по пльоткам. І ці пльотки будуть, тут буде працювати ППО, чи будуть руйнування. Можливі руйнування, люди. Вполне можливі, але перша карта — люди задоволені. Ось воно летить з того місця, ось вони ці події. По хресту сонце лежить і поряд криси, так, тут будуть попадання. Будуть. Вони будуть, звісно, запланованими, щось ресурсне буде летіти, але захист буде і більш-менш ви пройдете, то нормально, я вам хочу сказати. Захід, лютий місяць. Так, але у вас то буде. Ну, мабуть, менше, ніж у всіх остальних. Схід, але ми дивимося схід під контрольній Україні зараз. Так, ситуація у нас буде така собі, така собі. Це Запоріжжя, Дніпро, Харків, така собі буде обстановочка, звісно, області. Але хлопці будуть дуже-дуже старатися повертати нас до кращого. Постійно будуть робити свою роботу. Так, тут іде букетик, чи будуть тут руйнування.
Проблеми є, але сказати, що будуть великі руйнування, не можу. Цього, якихось проблем, які тягнуться після цього, ну, але ж максимально будуть захищати. Максимально. То більшість цього буде відбито. Північ, Київ, Чернігів і Суми, звісно, області також. Ну, знаєте, тут більш события йдуть, вони, сказати, що тут будуть обстріли, ні. Тут більше схоже на, зараз я вам скажу, на працю. Так, тут теж буде прилітати, але більше тут іде по зрадникам, більше і прощупування груп ДРГ, от більше так воно йде. Київщина, так, тут будуть ось такі речі робитися по Києву, да, буде і прилітати усьо. От, але тут іде і робота наших ППО, і вони будуть з тим справлятися ось так. Тобто успішно або по меншому варіанту, чи можливі тут по Київщині серйозні прильоти, велика група дронів, вона може бути йти на Київ. Є таке, планується і закладається зараз ця, іде накопичування цього всього. Хлопці будуть активно збивати. Ну, ситуація буде тяжкувата для них. Так. Дивимося центр України, Вінниця, Черкаси, Полтава, Кропивницький. Буде незначне наростання цього йти. Будемо ми то все збивати. Ну, в цілому непогано. Тут не буде чогось такого сногсшибательного. Також тут будуть працювати люди, які працюють у нас на ворога, але прикидаються своїми. Кременчуг. На Кременчуг буде летіти. Буде у них обстановка така собі. Хлопці будуть справлятися з цими питаннями. Ну, воно буде, розумієте, там ідуть плани на Кременчуг, шкодити їм на... Тобто Кременчуг, він буде від того страждати. Це я подивилася конкретно, бо туди конкретно вічно щось летить. Зміни йдуть, так, буде летіти, все тут шкереберть, але буде, так, нова якась буде історія, люди. Значить, в лютому тут буде якась історія дуже негативна, тут буде, що це таке?
Ну, тут по-любому справляться, але тут можливі дуже руйнування. В лютому місяці можливі руйнування, але вони вже будуть більше туди починаючи з середини лютого і до кінця лютого, бо багато карт виклала. Ось так. На початку не дуже. Так, дивимося далі. Фінансова сторона. Наша економічна, то, що ми самі робимо. Так, ми будемо, до речі, самі робити якісь серйозні підприємства, нові. Скоріш всього, це буде касатися військових. Да, да. Воно, звісно, з проблемами тут. Але ці проблеми будуть вирішуватися на краще. Це будуть іменно підприємства, вони будуть, звісно, прихованими, однозначно. Але, на жаль, тут люди, нам треба дуже опасатися зрадників, тому що вони ось виходять. І причому жіночої статі. Але більш-менш ми будемо тягнутися до свого виробництва. Тут чітко то показало. Хоча питання було таке економічне. Гроші ми незначно будемо заробляти, незначно, тому що дуже багато сірих схем, дуже багато розкрадається грошей, багато брехні. Ось, пожалуйста, плани всі йдуть подвійного такого, відкати, йдуть відкати, ось вони по букетику йдуть відкати. Дуже багато таких хитрих планів, на яких заробляються гроші. Економіка працює, але дуже багато грабують вони ту економіку. Так, далі дивимося ми наше таке виробництво, подивимося збройне, в якому воно вообще, який вес воно має, наше виробництво зброї. Розвивається, люди, розвивається, але дуже-дуже під питанням. І тут я роздивлялася, в мене вже був такий розклад, там дуже йде боротьба за заробляння грошей на цьому питанні. Дуже брешуть, хитрять, викручуються, шукають оці всі лазейки, шукають, як заробити грошей. Ось, розумієте? Тобто тут, звісно, дуже-дуже і оце все воно росте. Росте производство і росте оце розкрадання, оці всі речі.
Але, незважаючи на це, у нас виробляється вже своя зброя. В більш-менш нормальному, от воно буде наростати. Ми будемо вже мати ключі від цього. Але, оце сонце мені не подобається. Тут люди будуть іти, опять-таки, розкрадання, але я дуже переживаю, що тут ще будуть і прильоти. Тут іде захист Всесвіту. Тут іде отака жінка вилізла. Вона зрадниця. Тут чоловік вийшов. Це пара, практично, не знаю, супружеська, не супружеська. Вони, може, навіть військові, або вони дуже приближені до цього і промисловості. Вони військові. Люди, і так, вони стабільно, стабільно будуть пакостити. І будуть отакі речі робити. Ось так. Тобто, мало того, що на цьому крадуть, тут ще будуть і летіти, тут будуть здавати ці об'єкти. Але взагалі-то так, ми виробляємо свою зброю, і це буде рости. Вироб зброї буде рости. Допомога фінансова з-за кордону і зброя з-за кордону. Я розділю зараз ЄС і Штати. Зброя від Штатів. Зброя від Штатів отак іде по луні, тіліпання. Щось вони там, от іде сонце, що це за сонце? Вроді як вони щось там вирішать. Будуть приймати участь в цьому військові. Але, люди, це буде дуже незначно. Це буде мало. Ось так. То, що касається ЄС, це в лютому місяці я дивлюся. Тут так ідуть обіцянки-цяцянки, вони в СМІ будуть кричати. Оця, може, Урсула фон дер Ляєн буде щось розповідати. Так, воно пройде по клеверу, вроді як успішно, але давайте ми глянемо, що це за клевер. Це таке початкове, воно буде наростати, буде йти. Буде, люди, ЄС буде надавати нам зброю, да. Буде. Це буде набагато краще, ніж то робить Штати. Я робила розклад. Штати по початку щось трошки-трошки нам нададуть і потім все заглохне. Стане все. Далі дивимося гроші теж від Штатів і від ЄС. Тобто фінансова допомога Україні в лютому 2024 року.
Так, від ЄС. Значить, від Штатів. Опять-таки, а ну, що це у нас за клевер? Та що ж таке? Ну, немає нормальної карти. Так, дуже багато. Це, скоріш всього, відтягнеться, люди, на березень, так я вам і казала, десь туди. Тому що тіліпання це буде, інформаційно це буде в потоці йти. Вроді як будуть вже вони надавати ту допомогу, вирішать вони то. По кращому, може, варіанту воно піде. Я не скажу, що успішно, ні. По кращому варіанту. Що воно тут буде, не знаю. Тому що ось вона подія і вона приховується. Але гроші вони, гроші, от вони як приховують, але прийдеться надати. Прийдеться, бо ви ж друзями тут прикидалися. І цей договор прийдеться виконувати. Хочеш чи не хочеш. Що касається Євросоюзу. Євросоюз вроді як хоче, але проблемки возникають. І що це буде, непонятно. А ну, Євросоюз, там у них будуть свої розборки, але вони дуже стараються їх вирішити. Ну, в принципі, вроді як нададуть, але, мабуть, частину якусь, невеличку, невеличку частину. У них там проблеми, не знаю, Венгрія, не Венгрія. Ну, коротше кажучи, вроді ось отак воно буде. Штати більш відтягуються, в лютому навряд чи. Хіба що під кінець. Так, ну, вроді все я вам показала, розказала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Все ж таки, знаєте, не будьте як росіяни, які кажуть, я політикою не інтересуюсь. От не будемо інтересуватися політикою і будемо в сраці сидіти, розумієте? Тому інтересуйтеся політикою і будьте, знаєте, такими громадянами відповідальними. Ніхто за вас боротися не буде, поки ви самі не почнете то робити. Все, люди, я вас люблю.